Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, не дочекались ми дощу. Якщо щось не робити, то буде, буде біда. <laughs> Ну яка біда? Нічого не буде. В общем, те, що ми садили на огороді, на це все дивиться, і воно, ну, воно стоїть на місці, воно не росте, воно сохне, воно таке ніяке, воно страшне. Ну, в общем, треба виправляти цю ситуацію. І, в общем, сьогодні були в Умані і сьогодні скупилися, будемо організовувати полив. Тому що все підспіває, все, ось за моєю спиною малинка починає вже червоніти. І багато-багато деяких речей, які вже потрібно. Потрібен дощ, потрібна вода, а його нема. Нема і не очікується. І, в общем, будемо виправляти ситуацію. Так що беремо діло в свої руки і розпочинаємо полив. Маємо ось таку скважину чи криницю, хто як на них каже. В общем, вчора тут е, заміряв, виконував е, заміри, так скажемо, до води чотирнадцять метрів і стовп води три метри. Ну, я думаю, непоганий, непоганий стовп води. Е, побачимо, як воно що буде. Ну, казали, що тут колись пробували відкачати, то вроді вода не відкачувалась. Ну, не знаю. В общем, будемо з цієї криниці скважини, в общем, організовувати полив. Картопелька вже викидує на цвіт, і їй зараз треба волога. Треба лить, лить і лить. В общем, чим ми і займемось. Те все інше, що там таке, так скажемо, помідорчики, огурчики, що там іще в нас, квасолька, бурячки, морква, то все поки що вручну, якби організовуємо кожен вечір, там по тоні води перетаскує, щоб це все діло полить. Ну, це, це ж не діло. В общем, так що трошки будемо, як сказати, облегшимо собі е, труд і встановимо систему поливу і будемо це все діло контролювати, типу, та і все. Ось отакі тріщини в землі. Це просто, ну, якийсь жах. Палець провалюється з легкістю. Ось по ячменю, що відбувається. Ячмінець наш теж викинув колос. Такий стоїть непоганий, ріденький, ну, але, але колос викинув. І йому б зараз якраз теж вологи, дощика, він би якраз налилось зерно і було б те, що треба. Ну, але, але поки що маємо те, що маємо, і те, що він викинув колос, уже хорошо, уже щось буде. Хай щупленький, худенький, ну, але буде. Так що, ну, можливо, можливо, ще щось ляпне. Ну, а ось те, що ми сьогодні придбали, те, з чим ми будемо працювати.
Куча всяких принадлежностей. Фітінги, мітінги, переходнички, трос, кабель, автоматика до насоса, насос глибинний, е, получається буферна ємкість. Е, що іще? В общем, організовувати будемо е, систему, получається, туманообразування. Е, в общем, попробуємо так, на капельну систему поки що коштів не вистачає. Та й дуже це, ну як, е, такий трудойомкий процес з капельним е, зрошенням. Це ми використовували його не один рік і знаємо, що це таке. Так що хочу спробувати, ну, в общем, туман, полив туманом. Е, ось все це діло скупили і будемо зараз все це діло підключати, встановлювати і запускати. Також був на новій пошті, сьогодні прийшли мої трапики для кроликів, замовив на сітку їм. Ось там ще йдуть е, лотки для опоросу, годівнички. В общем, працюємо, працюємо. Все. Зараз будемо це все діло собирати і запускати. Все наче підключив, все готово для того, щоб опускати. Будемо опускати і фіксувати його. Ну а тим часом займаємось заплідненням свинок. Ось як бачите, я знаходжусь зверху на свинки. Ось які признаки, коли вона стоїть. Ушки в нас на востро, як то кажуть, дивіться. Ех, стоїть. Все як має бути. Петля уже в такий період не така е, рожева і за розміром уже дуже-дуже маленька. Тобто, ну, у порівнянні з тим, коли вона розпочинала охоту. І можна сказати, якби по, получається, ось о, по внешнім признакам, що свинка вже не в охоті. Але вона якраз проявляє рефлекс нерухомості. І це якраз той період, коли потрібно осіменять. Так що, чим ми зараз і займемося. Свинка стоїть, все чудово. Вчора я вже зробив її одну дозу. І сьогодні робимо повтор. Використовую ось отакі катетери для осіменіння ремсвинок. Взяв для наглядності ось катетер жовтий, це для осіменіння основних свиноматок, а ось катетер для осіменіння, получається, ремонтних свинок.
Ремонтних свинок осіміняю ось таким методом, не внутріматочним, а обичним стандартним, з, ось, з обичним стандартним катетером, тому що можна осіменяти і внутріматочно, але не рекомендується. Перший раз е, краще це зробити обичним катетером, без внутріматочного і, і все. Можливо, як у цієї ось було, там ще одна свинка загуляла із еф один, там е, було вчора все нормально, а в цієї свинки трішки-трішки, коли е, витягнув катетер, на катетері були крапельки крові. Це норма для, получається, рем-свинок, таке інколи трапляється. І в цьому, ну, нема нічого страшного. Ось якраз зараз ми сходимо в туалет і будемо розпочинати процес запліднення. Ну ось все, процес розпочався. Ставили катетер до упора і трішки-трішки назад його потягнули і зафіксували. Воно відчувається, коли свинка його там фіксує, і він трішки-трішки, як виходить, як його там щось тримає, і назад він не йде. Ось це той момент, коли все, коли можна вставляти вже тюбик і розпочинати осіменіння. Невдобно це трішки робити, коли знаходяться ще тут поруч інші свинки. Ну, але поки що так. Льоху переведемо вже ось на днях сюди, у відділ, де знаходиться гвоздик наш, у відділ опоросу. А ось цю свинку переведемо вже в індивідуальний станок на, получається, на місце льохи. Наша чара. А фокусуйся ти. Для того, щоб одною рукою мені зараз невдобно, ось воно пішло стягуватися, все, пішло стягувати, процес пішов. Я беру просто ось так зубами і прокушую отут маленький отвір. Хоп, все, прокусили ось отвір. Погано фокусується все це діло в сараї темно. Отвір прокусив і все. Повітря заходить в, получається, тюбик. І як бачите, відразу, відразу сім'я пішло падать і пішло заходить.
Тихо, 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 тихо. Катай, катаєш мене. Є свинки, які стоять як укопані, що нема, нельзя з міста їх здвинуть. Є свинки, які ось так трішки в процесі ходять, цікавляться, голову назад поворачують, дивляться, що там відбувається, і питаються, якби розвернутися, подивитися, до тебе підійти. Ну, тобто це все індивідуально і буває по-різному. Бувають, що взагалі бігають як навіжені, але, але знаходяться в, ну, в загулі. Тобто це в кожної свинки по-різному відбувається і немає такого, що всі вони будуть, що ви будете чекати, що вона стоять буде як укопана, і о, оце тоді для всіх, ну якби одна калька, яка повинна використовуватись. Ні. Кожна свинка це індивідуальність, і треба дивитися і вже, як сказати, трішки розуміти, коли це відбувається. Ну, залишилось зовсім небагато. Інколи буває, що перестає сім'я забирати, то потрібно трішки-трішки катетер так якби підтягнути ще назад. Ну, погано фокусується, бачите, яке, яка якість відео виходить. Не можу я одною рукою все робити, і знімати, і, і фокусувати його, і, тобто, вибачайте вже за якість відео. Ну, о, все, трішки підтягнув і ось, все, тюбик пустий. Все, знімаємо це все діло, тюбик викидаємо тихенько. А отут ми ще тепер закриваємо і е, катетер ще залишаємо на деякий час. Все, тюбик забираємо. Ось таким чином закінчили ми. Ось катетер у нас ще залишився. Там ненадовго. Ну покажи. <laughs> Давай, пройди. Пройди, пройди. Не видно там нічого, вибачайте, в общем. Нічого вам не покажу. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Все, пішов я зараз іншу запліднювати, а катетер цієї ще буде трішки знаходитись. Потім уже як ту свинку заплідню, зайду сюди, катетер з цієї заберу.
А він буває інколи сам випадає, хоча тут ось є е, сусідки, які можуть їй в цьому допомогти. Все, і друга наша дівчинка, ось, бо як бачите, знаходиться з катетером, <laughs> зацепилась за калітку і сам він витягується вже. Ну, в общем, це нічого страшного. Зараз витягнемо, в той свинки вже пішов, витягнув, і в цю зараз витягуємо все. Цю свинку покривав катетером для основних свиноматок. Вчора покривав її катетером для е, рем-свинок. Е, трішки-трішки сім'я вибігало. Тобто це фізіологія ще свинок. Е, получається, ці свинки, вони вже вік у них такий більш більший, як у тієї свинки. І е, ось сьогодні спробував основним катетером. Без питань, все, все чудово, все. Ну, тобто, я ж кажу, це все індивідуально. І потрібно це все, е, якби вже практика, і потрібно самому вже на це все діло по ситуації спостерігати і дивитися. Вчора осімінив катетером для ремонтних, сьогодні ось катетером для основних, і все чудово. Так, давай, заберу тебе вже його. Вже він тобі не потрібен. О, все. Дві свинки вже покриті із ремонтних, і через деякий час, як я вже казав, ось оці дві ще приходять в загул після оцієї. Десь через днів п'ять повинні вони прийти, вони в один день приходять теж в охоту. Тобто покриваємо ще ці дві, і виходить, що отримуємо якраз групу з чотирьох свинок, які будуть покриті в один термін. Все, і запускаємо в роботу першу групу. Осіміняв цих свинок ландрасом і двох інших буду теж осіміняти ландрасом. В общем, всіх перших, всі перші опороси, всі перші осімініння хочу провести ландрасом або крупною білою. Ну, в залежності, яке сім'я буде в наявності у Максима. Е, ну, трішки ось прийняв таке рішення, щоб трішки себе перестрахувати і, так сказати, не нагружати зразу перший опорос там петренами, дюрками, там, канторами, макстерами. Зробимо це все ландрасиками і крупними білими породами, а потім вже будемо працювати в подальшому із більш м'ясними хряками. Всі ви знаєте, багато хто знає Максима, хто, багато хто в нього сім'я замовляв, хто не замовляв, оставлю під відео номер телефона, координати, можете замовити, в наявності є всі хряки на будь-який смак. Ну а з поливом трішки невдача, ну як невдача, не то що невдача, не хватило, <laughs> як завжди, деяких запчастин. Тобто ось із скважини все ми таким ділом організували, провели, все чудово. Пішла в нас ця труба далі ось таким чином. І пішла вона до городу. І там зараз покажу, де встановлений, виходить, ресівер. А уже від ресівера потім піде далі інший шланг на ось тут ми отак завели. І ось тут у нас дровничок, де знаходяться дрова. Там я виділив місцину, ну і зараз зайдемо, покажу. І все ми це діло туди підключили. Ну ось таким чином встановлений тут наш резервуар. Получається автоматика, все підключено. І що не вистачає? Ось кабельок, один йде, получається, в розетку, а інший це ж кабель, до якого підключається насос в криниці, в скважині. І от за цей кабель я не подумав, і в мага-, ну як, я і не знав, і в магазині мені не сказали, що потрібен ж кабель, це що той кабель, що опускали, получається, в скважину, там скільки було, я запитав, плюс е, взяв, щоб доточити, щоб вистачило мені вивести наверх. А далі, що його треба підключити сюди до автоматики. І, в общем, поміряв, мені ще не вистачає двадцять п'ять метрів кабеля, тобто, щоб сюди провести до цієї ємкості від криниці. В общем, кабель потрібен і не хватило ще деяких отаких ось моментів уже там на самому, получається, городі, коли будемо шланги там соєдиняти із системою туман, деяких отаких от фітінгів там не хватило. Ну, в общем, такі по мілочовки, але потрібно їхати в Умані, це все діло брати. Якраз сьогодні вже це не будемо робити, а завтра в мене там є замовлення, які повинні мені прийти на нову пошту. Тут поїду якраз забирати замовлення, заберу, до, доберу того, чого не вистачає, і вже все це діло доробимо. Так що <laughs> полив буде, але трішки пізніше. Ну як, на пару днів пізніше. Е, сьогодні ще прийдеться і завтра поносити. Ну, завтра хоча ні, завтра поїду привезу, це все діло організую, і на вечір, я думаю, запустимося. А сьогодні прийдеться ще відрами поносити. Того, що вчора думав, що запустимося, нічого не поливали. Кажу, зараз все будемо поливати через насос. Ага. Ну, хоча я оце основний шланг кинув, там, думаю, треба його промити перед тим, як підключати до ємкості. То запустилися, кинув тут переноски, все, підключили, запустили. Все працює, все працює, все е, так, як потрібно. О. Ну, тобто, все, все, я думаю, буде працювати. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.